Слава Богу!
Слава Господу!
Чи знаєм, друзі, як Христос страждав, як в тяжких муках на хресті томився, як своє серце Богу виливав, коли о Гефсиманії молився, і як перед Пилатом він стояв, зв'язали руки й дико всі кричали: він богохульник, Божим сином звавсь, а він мовчав, і небо теж мовчало. Чи бачили ми, як його вели, вдягнувши багряницю, насміхались, і як вінок з тернини зодягли, як били, як в лице йому плювали? Чи можем зрозуміти його біль, коли вбивали в руки гострі цвяхи, як рвали його тіло до крові, а ворог наганяв темряву страху? Чи можемо збагнути до кінця, що відчував Ісус у цю хвилину, коли не бачив погляду Отця? І скрикнув він: на що мене покинув? Хто може зрозуміти його любов в той час, як біснувались злобно люди, його лицем текла святая кров, а він моливсь: прости їм, Отче любий. Чи може уявити хтось собі, коли навколо сипалось прокляття, холодна смерть торкалася губів, а він той час піклується про матір? І хто би міг збагнути із людей, розбійник, що його боялись люди, слова почує вічні з уст Христа: сьогодні у раю зі мною будеш. Можливо, й ти, мій друже, ще не чув, що є Голгофа, де Христа розп'яли, що Він помер за тебе і твій гріх, і там за тебе кров свята стікала. Відкрий для нього серце своє й дух, побачиш на Голгофі цю картину й почуєш тепле слово наяву. Прийди до мене, я чекаю, сину. Амінь.
Амінь.